І так, і так, усім привіт! З вами я, Дмитро, і сьогодні у нас новий обзор на мод для джі ті ей Vice City. Він називається Re-textured Vice City, версія нуль точка п'ять точка п'ять. Давайте подивимось. На що ми бачимо? І ен бі новий. Він трошки е, схожий, як у джі ті ей Зимівка, яку ми там знімали обзор. Snow Vice. Так. Ну, блимає, коли нажимаю. Так. Давайте почнемо нову гру, подивимось. Гра стала яркою, до речі. Зараз це пропустимо і подивимось на цей мод.
Poke my head out of the gutter for one freaking second and fate shovels shit in my face.
Трошки подивимось.
Go get some sleep. What are you gonna do? I'll drop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Але народ... Зараз. Але народ, хочу попередити вас. Мод іноді може підлагувати. Він у мене не вилітав, коли я його перевіряв. Ви подивіться, блимає. Ну, блищить машина. І ен бі дає. І ви подивіться, і худ новий. Новий худ, до речі. І він... Ну, і, і, і худ, і радар нові. І вони, до речі, на машині блищать. Якщо ви бачите. Давайте проїдемось трошки. Ось. Про що я вам казав. Гра трошки підлагує. Це тому, що, я так розумію, добра якість. ейч ді текстури там і так далі. Ну, нічого. Давайте просто проїдемось, подивимось. Головна вулиця. А мені подобається. Непогано. Але зачекайте. Я хочу, знаєте що? А, повністю так, наповну. Непогано. Непогано. Ну, це дуже круто. Я можу сказати, це крутий мод. Він заслуговує на лайк. Гра преобразилась. Ви бачите туман. Бачимо. Ось. Туман. Біля готелей також. Ось. Туман.
Ну, що я можу сказати? Мод крутий. Мод крутий. Давайте зайдемо. Блищить навіть ця штука. І, до речі, нова там, де ставати треба, майже її не помітно. Ви бачите. Перед цим вона була рожевою, а зараз, ну ви бачите.
You looking for trouble, baby?
Це пропускаємо. Так. Ну, це непогано, крутий мод. Але, ну, ви подивіться, асфальт дуже темний. Хоча будинки добрі. До, до речі,
Oh, easy there.
облако. Непоган, непогані облака. Будинки, де, ну, іноді темні, а іноді бувають, вони стають світлими. Я не знаю. Це, скоріше за все, через E N B. Скоріше за все, такий E N B. Я не знаю. Давайте пройдемо дві-три місії, подивимось ще. А тут бачимо, прогрузилось. Чи може воно так було зроблено? Ну, це непогано, це непогано. Мені подобається. Давайте на скутер сядемо. Усе, поїхали. Так, гра іноді підлагує. І ви подивіться, будинки стають темнішими. Будинки стають темнішими.
Hmm, nice bike.
Then I'll earn some real dinero.
Давайте візьмемо байк.
No, my bike!
Подивимось ще хоч трошки на гру. Ну, мені подобається, мені подобається. Пройдемо декілька місій, подивимось на гру. Але мені тут не подобається, що гра підлагує трошки. Ну, ви бачите. Підлагує. Навіть помітно це. Хоча у мене вона не лагає. Це через E N B, скоріше за все. Давайте сядемо в Інфернус.
Will you be working for my father?
Maybe.
Do you mind me resting my hand in your lap?
Maybe.
It's so difficult having a rich and powerful father. Vamos.
Ну, машини блищать. А будинки темні. Будинки темні. Ну, ви бачите. І гра підлагує, так. Гра трошки-трошки підлагує. Я не знаю.
See you around, handsome.
Скоріш за все, це такий Е Н Б, який робить таке.
I'm sure you will.
До речі, пропоную поїхати у клуб Малібу, подивитись на нього. Ух. І навіть у машини, ви бачите, дим став більш таким, ну, реальним. І, до речі, а давайте подивимось. Навіть дим від колес, ну, він майже такий, який і був раніше. Тільки дим від з капота, який йде, він, ви бачите, такий димчатий більш. Можемо, до речі, потім подивитись, як машина горить. Так. Сюди заходимо, але тут буде музика. Я швиденечко пробіжусь. Швиденечко. Ну, це непогано, мені подобається. Мені подобається. Ну ви подивіться. Ви подивіться. Так. Вибігаємо. Поки нам не дали авторські права. Давайте. Давайте, до речі, подивимось, як машина горить. Новий вогонь, до речі. А що, мені подобається. По-новому. Ух! І, вз... І вибух такий новий.
Коров нова, до речі. Ну, це непогано, крутий мод. Він заслуговує на лайк. Цей обзор, цей обзор заслуговує на лайк. Так. Тобто на вподобайку. Ну і на лайк, і на вподобайку, так. Ух. Ну, непогано. Давайте ще трохи проїдемось. Доїдемо до лікарні. До речі, я ще хотів перевірити, як у машини поліції мігалки блищать. Давайте піднімемось. Сядемо. Непогано. А круто вони блищать, ну ви подивіться. Ух. Вибачаюсь. Не треба ходити перед поліцейською машиною. Так. Так, ну на місію ми не будемо заїжджати. Доїдемо до... До речі. Ух, вибачаю. Доїдемо до лікарні. І можемо ось тут завершити. І так, народ. До речі, на парковці тут навіть зробили ці штуки. Непогано.
You little shit.
А тут? Ну, тут майже нічого не переробили. До речі, про зомбі Елвіса залишилось. Але більш така добра якість. Так, ну що ж, народ.
I'll have that when you get love.
Давайте пройдемось. До речі, Томі у нас ходить? Ні. Томі у нас пішки не ходить. Ну що ж, народ. Давайте десь у якусь тачку сядемо.
А до речі, давайте на океан подивимось. Ми ж не подивились на океан. Як він виглядає. Я хотів подивитись. І підзабув. До речі, пропливемо. Ну, океан майже не змінився, я бачу. Хоча ні, він трошки мені напам'ятовує з джі ті ей San Andreas. Так. Вода. Ну. Ну, ви бачите. Непогано. Ладно, народ. Давайте ось тут постоїмо. Для ефекту. <laughs> Ось так зроблю. Ну що ж, народ. Кому сподобався цей обзор, ставте лайки там, вподобайки, пишіть коментарі. Усім удачі і усім щасти. Ссылка на цей мод буде в описанні під відео. Удачі!